Всім доброго дня! З вами автосалон AUTOFOCUS. У нас ось таке нове надходження у вигляді Nissan Juke 2016 року. Офіційний автомобіль від першого власника. Повністю в рідній фарбі, з повною сервісною історією, в дуже гарній комплектації, на ось таких фарах, протитуманки, парктроніки, омивач фар, гарна зимова гума, оригінальні чорні диски. Ось такий вигляд авто має позаду. Давайте поглянемо комплектацію поближче. Безключовий доступ, перфоровані шкіряні сидіння чорного кольору, склопідйомники, електрорегулювання дзеркал зі складанням, як я вже казав, омивач фар, підігрів сидінь, однозонний клімат-контроль, навігація, монітор, круїз-контроль. 41 тисяча кілометрів пробігу в даному автомобілі. Є також відстеження полоси, чорна стеля, камери 360. Дуже приємний автомобіль. Ось такий чистенький охайний багажник, другий комплект ковриків. Детальніше дізнатися про це авто можна, зателефонувавши нам або написавши у чаті. Подивитися авто можна за адресою: місто Київ, вулиця Територіальної оборони, 102. Покупка можлива за готівку, за безготівку. Також надаємо послуги кредиту та лізингу і можемо обміняти це авто на ваше. Чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.